Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Грузії у себе вдома приймала збірну України. Мирова нічия 1-1. Сьогодні хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все, мої любі друзі, розпочнемо по порядку обговорювати. Грузія 3-5-1-1. Стартова розстановка грузинів. Георгій Мамардашвілі в воротах, Каші, Лочашвілі, Квірквелія, трійка захисників, Чакватадзе, Китаїшвілі, Качарашвілі, трійка півзахисників, Шенкелія, Какабадзе, латералі, Хвіча Кварацхелія, центральний атакувальний півзахисник та Зівзівадзе у нападі. Це стартова розстановка Грузії. Україна 4-1-4-1. Стартова розстановка українців. Анатолій Трубін на воротах, Микола Матвієнко та Ілля Забарний, захисники, Юхим Конопля, Віталій Миколенко по флангах, Володимир Бражко, центральний опорний півзахисник, Микола Шапаренко, Георгій Судаков, центральні атакувальні півзахисники, Михайло Мудрик, Олександр Зубков по флангах та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка України. Тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, такий рівний початок, я вам хочу сказати, від обох збірних, там і Україна непогано розпочала, і Грузія непогано розпочала, але все-таки перші моменти пішли в Грузії. Грузія на правах господарів справді дуже хороші 5 хвилин команда провела. Було декілька небезпечних атак. Ось пригадується удар від Хвічі, коли Анатолій Трубін перевів м'яч на кутовий. І саме після кутового якраз таки прийшовся гол від України. Нічого, здавалося би, не передвіщає. Подача у штрафний майданчик, українці відбиваються, але підбор був за грузинами. Але вдається перехопити м'яч Георгію Судакову, той віддає передачу на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик набирає неймовірну швидкість, просто якусь неймовірну швидкість. Набирає Михайло Мудрик, обігрує один в один Лацашвілі, виконує прострільну передачу, там вже в порожні ворота готувався Артем Довбик там замикати. Але в кінці кінців Квірквелія намагається вибити м'яч на кутовий, ну так виходить, що м'яч врізається у власні ворота, і на сьомій хвилині гри Україна рахунок у матчі відкриває. Після забитого м'яча Україні стало трішки знаєте, з психологічної точки зору, да, тобто легше. Тобто і справді м'яч став дуже здорово триматися в Україні. Супер шанс був у Михайла Мудрика десь так на хвилині 35, якщо я не помиляюсь, коли Міша вже вийшов один на один, там дуже здорово з Артемом Довбиком та розіграли комбінацію. Міша Мудрик та Артем Довбик дуже здорово розіграли між собою комбінацію. Міша вийшов на ударну позицію і Квірквелія кидається в підкат, але і відбиває м'яч на кутовий відповідно. Ось, хороший був справді момент у Міші, щоб забити другий гол. Але Квірквелія справді молодчинка, кинувся в такий самовідданий підкат, І врятував свою команду. А початок другої 45 хвилинки, справді Грузія небезпечно розпочала. Взагалі Хвічі Кварацхелія дуже подобався, і справді в першому таймі дуже здорово Хвічі штрафні заробляв. Тобто і справді Хвічі дуже хороший справді матч проводив. І саме Хвічі на 47-й хвилині знайшов Шенкелію, прострілив в район 11-метрової позначки, супер шанс у Шенкелі, але м'яч зрізається в нього з ноги та летить повз ворота. В принципі, Україні дуже здорово вдавалося компактно закриватися. Супер шанс, до речі, був у Хвічі, коли на 60, якщо не помиляюсь, на 61 хвилині у Хвічі був хороший момент, коли Хвіча влучив в поперечку. Грузія тиснула, Грузія більше володіла м'ячем, більше пробивала по воротах, але українці дуже здорово відбивалися. До речі, в Грузії на другий тайм вийде Давіташвілі, який одразу ж по перерві, до речі, вийшов Гачаїшвілі, Меквабішвілі, Цитаїшвілі і Жорж Мікаутадзе. Вийдуть у Грузії, в Україну вийде Рома Яремчук, Назаренко, Діма Криськів, Гуцуляк та Ваня Калюжний. Жорж Мікаутадзе на 76-й хвилині рахунок зрівняє. Дуже здорово Жорж Мікаутадзе зіграє на добиванні, тому що перший удар відбив Анатолій Трубін, але Жорж Мікаутадзе на добиванні був перший, і Жорж Мікаутадзе переправив м'яч в сітку воріт України. І Грузія на такому емоційному піднесенні справді намагалася вирвати перемогу. Грузія тиснула, Грузія атакувала, постійні були стандарти, кутові. І справді Грузія була ближче в кінці матчу до перемоги, ніж Україна. Але Україна на останніх секундах втікає в контратаку. В контратаку втікають українці. Рома Яремчук викатує в район 11-метрової позначки передачу на Дмитра Криськіва. Діма пробиває, але його удар витягує Георгій Мамардашвілі. А потім ще й добивання Олексія Гуцуляка і знову витягує Георгій Мамардашвілі. Два сейва підряд зробив Георгій Мамардашвілі, але які сейви? Георгій Мамардашвілі рятує збірну Грузії на останніх хвилинах. Ну, в кінці кінців бойова нічия 1-1. Якщо ж дивитися статистику даного поєдинку, то Грузія більше у них було і ударів, 18 проти 7 в України, але ось за ударами в площину 3-3. 58% володіння в Грузії, 42 в України, 8-4 з кутовим. Ось по гольовим нагодам краще була все-таки Україна. 2-3 за гольовими нагодами. Дві гольові нагоди було в Грузії, одна гольова нагода була упущена, в Україні було три гольові нагоди та три гольові нагоди були упущені. 535 передач у Грузії, 466 передач з них були вдалими, 87% точність передач. В Україні 406 передач, 339 з них було точними та 83% точність передач. З 18 ударів Грузія нанесла 3 удари в площину, 10 ударів повз ворота, одне влучання Хвічі в поперечку та 5 ударів просто-напросто були заблокованими.
В України 7 ударів, з них 3 удари в площину, 3 повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах краще була Грузія, 12 успішних відборів у Грузії, 66% успішності, 11 успішних відборів Україна та 45% успішності. 3 сейви Георгія Мамардашвілі, 2 сейви Анатолія Трубіна, 12-30 по винісі м'яча, 17 порушень правил в Україні, 4 жовті картки, в Грузії 8 порушень правил та 2 жовті картки. Найкращий футболіст цього матчу я оберу Михайла Мудрика, найкращим футболіста матчу. Чому Мішу? Ну, в першому забитому м'ячі Міша дуже важливу роль зіграв. Саме Міша робив цю простинну передачу, а потім Квірквелія вже зрізає м'яч у власні ворота. Дуже здорово Міша і в захисті відіграв, дуже низько опускався, допомагав захисникам, страхував. І справді дуже хороший матч, і справді у виконанні Міші. Справді дуже хороший поєдинок. Від Міші Мудрика і в атаці дуже здорово зіграв, і на захист також дуже здорово зіграв. Ну, не знаю, мені якось Міша сподобався, я саме його беру найкращим футболістом цього матчу, хоча можна і виділити і Анатолія Трубіна, який рятував, і справді Жорж Мікаутадзе в Грузії непогано вийшов, Хвічі також непоганий матч провів. Ну, і Георгій Мамардашвілі, який просто витяг нічию для Грузії на останніх секундах, коли відбив удар Дмитра Криськіва, а потім Олексія Гуцуляка. Якщо підводити підсумок цього матчу, да, у Грузії була перевага за володінням, за атаками позиційними, але все-таки супер шанс все-таки створили все-таки українці на останніх секундах, да, і по гольовим шансам Україна більше опустила. Ну, я все-таки вважаю, що нічия справедливий такий рахунок. Я вважаю, що Грузія на поразку не награла. Україна також. Грузія виглядала більш так цікавіше, в них було більше атак, але в цілому я вважаю, що в принципі нічия це абсолютно справедливий рахунок у даному двобої. А так, таблиця, мої любі друзі. Грузія перша позиція 7 балів, Україна четверта позиція 5 балів. Тут ще є Чехія та Албанія, у Чехів 7 очок, у албанців 6. Але, до речі, Чехія та з Албанії, коли я записую дане відео, вони ще не зіграли. Ось. Ну, Грузія і справді поки що на першій позиції перебуває. Нагадаю, що Грузія в останньому поєдинку зіграє на виїзді проти Чехії, Україна зіграє на виїзді проти Албанії. Подивимось, як там воно деякі буде. Я вам, друзі, дякую за увагу. Грузія 1, Україна 1. Хочу побажати вам, друзі, тільки всього самого найкращого. Ви бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!